Такі саморобні резервуари з нафтою в Еквадорі стають звичними. Їх створюють банди, які крадуть сировину в державної нафтової компанії «Петроеквадор». Для цього врізаються в трубопроводи. Одержані кошти тратять на виробництво і транспортування наркотиків. У поліції зазначають, що щодня крадуть приблизно сто чотирнадцять тисяч літрів палива.
No tenemos una ley contundente dentro de, del trabajo tanto que hace la Policía Nacional como las Fuerzas Armadas es burlona.
Без дієвих законів робота, яку виконує Національна поліція та Збройні сили, безглузда. Це схоже на обертові двері в готелях.
Ahí hablamos de la parte del giratorio de un hotel en donde nosotros ingresamos detenidos y
Затримані входять з одного боку і виходять з іншого.
За даними компанії «Петроеквадор», крадіжки палива з дві тисячі двадцять другого року завдали збитків у двісті п'ятнадцять мільйонів доларів. Водночас, якщо раніше врізаних у трубопроводи кранів було десятки, то зараз сотні. Їх виявлення та зняття – копіткий процес. До того ж, через них часто трапляються розливи. Останніми роками в Еквадорі зріс рівень насильства, пов'язаного з незаконним обігом наркотиків. У колись одній з найбезпечніших країн Латинської Америки нині також різко зросла кількість убивств.